В ефірі новини. Дивіться у випуску. В Ізмаїлі вшанували пам'ять захисників України. Скільки коштує зібрати дитину до школи цьогоріч? Ціни на шкільну форму. двадцять дев'ятого серпня відзначається горіховий або хлібний спас. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять дев'яте серпня орієнтовно такі. двісті шістдесят одна тисяча вісімсот сорок осіб особового складу, чотири тисячі чотириста чотирнадцять танків, вісім тисяч п'ятсот сімдесят дев'ять одиниць бойових броньованих машин, п'ять тисяч чотириста п'ятдесят артилерійських систем, сімсот тридцять три реактивні системи залпового вогню, п'ятсот засобів протиповітряної оборони, триста п'ятнадцять літаків, триста шістнадцять гелікоптерів, чотири тисячі триста вісімдесят сім безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча чотириста дев'ятнадцять крилатих ракет, вісімнадцять кораблів, сім тисяч дев'ятсот дев'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, вісімсот двадцять одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону Зе Се У «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. На Одещині розпочалися перевірки готовності критичної інфраструктури до роботи в осінньо-зимовий період. Про це повідомив голова Одеської обласної державної адміністрації Олег Кіпер. Він зазначив, спеціальні комісії до п'ятнадцятого вересня мають вивчити стан оснащеності автономними джерелами живлення об'єктів життєзабезпечення регіону, а також справність генераторів та ступінь готовності до безперебійної роботи. двадцять дев'ятого серпня – День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Цього дня в Ізмаїлі біля Алеї Слави на новому кладовищі відбулося урочисте покладання квітів до могил загиблих героїв. Докладніше дивіться далі.
Згідно указу президента України Володимира Зеленського, двадцять дев'ятого серпня відзначається День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Сьогодні, двадцять дев'ятого серпня, в Ізмаїлі біля Алеї Слави на новому кладовищі відбулось урочисте покладання квітів до могил загиблих героїв. На початку заходу пролунав гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Сьогодні, двадцять дев'ятого серпня, ми вшановуємо пам'ять героїв України, наших найкращих громадян, які боронили кордони України, захищали нашу землю. Героїчним символом та прикладом нездоланності воїнського духу українців у дві тисячі чотирнадцятому році став Іловайськ, де українські воїни опинилися сам на сам із підступним та нещадним ворогом.
Міське та районне керівництво, представники військових структур та сил оборони, рідні та близькі героїв на Алеї Слави Центрального цвинтаря вшанували хвилиною мовчання тих, хто загинув на полях битв. Міський голова Андрій Абрамченко та начальник Ізмаїльської районної військової адміністрації Родіон Абашев поклали квіти та схилили коліно перед могилою кожного ізмаїльського героя, який віддав своє життя, аби врятувати мільйони інших.
Плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
На Алеї Слави поховано двадцять чотири ізмаїльців. Всього ж тридцять один житель нашого міста героїчно загинули за незалежність України. Капітан Олександр Світличний, штаб-сержант Андрій Запорожцев, старший сержант Євген Клеван, солдат, старший стрілець Юрій Караванський, штаб-сержант В'ячеслав Куля, головний сержант Тимур Куницький, солдат Владислав Гузенко, солдат Руслан Юдін, солдат Михайло Кіосе, старший лейтенант Євген Ромовський, старший сержант Володимир Сидоренко, солдат Михайло Діденко, солдат Олександр Єфімов, солдат Олександр Стоян, солдат Віктор Логінов, солдат Сергій Левченко, майор Сергій Гоменюк, солдат Руслан Федік, солдат Олександр Іллюк, солдат Валерій Кідік, солдат Віталій Саваченко, старший сержант Володимир Хану, солдат Дмитро Арсеньєв, солдат Роман Сергєєв, солдат Григорій Міхов, солдат Богдан Михалакі, штаб-сержант Геннадій Горшков, солдат Володимир Іванов, солдат Андрій Шеренков, старший солдат Віталій Гусаков, солдат Сергій Байков.
В боротьбі за свободу нашої держави, за право нашого народу жити вільно на власній землі ми сплачуємо велику ціну, і це життя наших співвітчизників, наших захисників і захисниць, наших героїв. Люди різних поколінь, різних професій, кадрові військові і добровольці, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, які за покликом серця стали на захист України і віддали своє життя, стали для нас і майбутніх поколінь вічним прикладом стійкості і незламності, непохитності і любові до рідної України. Цього дня Ізмаїл долучився до всеукраїнської акції «Соняшник пам'яті». Ізмаїльські діти прикріпили соняшники на могили кожного героя як символ історичної мужності українських воїнів та символ життя України.
Сине, жаль ти, мамко, буде.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль.
Сьогодні ми згадуємо кожного загиблого захисника і захисницю України, вшановуємо їх пам'ять, підтримуємо рідних загиблих героїв словами нашої безмежної подяки. Завдяки захисникам ми продовжуємо свою боротьбу і наближаємо перемогу над російським агресором. Вічна пам'ять усім, хто загинув за Україну. Катерина Кисельова, Теодор Христів для програми новин.
За проханням військових Ротарі клуб «Ізмаїл» та Ротаракт клуб «Ізмаїл» за кошти зі збору на прожектори для боротьби з дронами «Камікадзе» придбали п'ять лазерів для цілевказівки по шахедам. З кожним днем небо стає безпечнішим завдяки нашому об'єднанню, констатують громадські активісти. Нагадаємо, громадська організація «Ротарі клуб Ізмаїл» замовила вісімнадцять світлодіодних зенітно-пошукових протидронових прожекторів для захисту від шахедів, які поступово надходять до Ізмаїла та району і вже допомагають військовим під час нічних атак. На них громадським активістам вдалося за п'ять днів зібрати більше півмільйона гривень. Прикордонники на річці Дунай врятували від браконьєрів червонокнижні рибини. Реалізуючи оперативну інформацію, прикордонний наряд Ізмаїльського загону затримав на річці Дунай неподалік міста Вилкове двох рибалок з незаконним уловом осетрових. Підійшовши катером до човна правопорушників, охоронці державного кордону виявили в човні чотири виловлені севрюги. Згідно з таксою обчислення розміру відшкодування шкоди, заподіяної внаслідок незаконного добування водних біоресурсів, сума збитків оцінюється в сто дев'яносто дві тисячі гривень.
В ході огляду плавзасобу виявлено чотири живих севрюги. Після фіксації правопорушення усю рибу було випущено в природне середовище. По факту вчинення кримінального правопорушення проінформовано Національну поліцію.
В поромному пункті пропуску Орлівка прикордонники не допустили вивозу з країни колекції, що, ймовірно, має культурну цінність. В ході оформлення рейсового автобусу з сполученням Київ-Стамбул в пункті пропуску Орлівка прикордонники Ізмаїльського загону спільно з митниками виявили велику кількість поштових марок, значків, медалей та наручних годинників. Всі предмети перевозились приховано, щільно завернуті в речі та розфасовані в різних місцях дорожньої сумки.
Усього було виявлено одну тисячу триста тридцять три поштові марки, шістсот сімдесят шість значків, шістдесят сім медалей та дев'ятнадцять наручних годинників. Чи мають виявлені речі культурну або історичну цінність, з'ясується під час експертизи. По даному факту представниками митниці складений протокол за статтею чотириста вісімдесят третьою Митного кодексу України, а колекцію вилучено до рішення суду. Скільки коштує зібрати дитину до школи цьогоріч? Наразі це найактуальніше питання для батьків, особливо першокласників. Окрема сторінка підготовки до школи – покупка шкільної форми. Про ціни та різноманіття одягу для школярів. Дивіться у репортажі. Вже незабаром розпочнеться шкільна пора. Діти знову сядуть за парти, слухатимуть уроки, спілкуватимуться з однолітками, якщо цьому не завадять воєнні дії. Скільки коштує зібрати дитину до школи цьогоріч? Наразі це найактуальніше питання для батьків. Сьогодні ми розкажемо про ціни на одяг. Шкільна форма – окрема сторінка підготовки до школи. Її різноманіття, представлене за останні роки, справді вражає. Цінова політика цьогоріч трохи змінилася. Через воєнні дії та деякі складнощі з логістикою продавцям довелося підіймати ціни.
Как бы ни хотели мы поднимать э, цены, но все закупки идут в иностранной валюте. Даже украинские производители, которые, с которыми мы работаем, э, вынуждены были перейти даже на доллар, потому что все ткани, фурнитура, все закупается в долларе. Поэтому цены, конечно, по сравнению с прошлым годом поднялись.
Колекції шкільної форми без сумніву сподобаються дівчатам. Модні блузи, сарафани, спідниці. В наявності є все. Ціна на блузи коливається від трьохсот до шестисот гривень, на спідниці від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот, на штани від чотирьохсот до дев'ятисот. Сарафани можна придбати за вісімсот-дев'ятсот гривень. Взуття обійдеться у двісті — тисячу двісті гривень, в залежності від фасону та моделі. Аксесуари для волосся коштують двадцять п'ять – сто гривень.
Если в прошлом году, например, брали длинный рукав, короткий, несколько юбочек на сменочку, на переменку, то в этом году конкретно одна блузка, одна юбка, без э, такого изобилия, можно сказать. Потому что будут детки учиться, родители, у кого есть возможность, с удовольствием возьмут еще что-то. Но пока на сегодняшний день так.
Вдягнути хлопчика легше, зазвичай беруть стандарт – брюки та сорочку або готовий костюм. Ціни на брюки цього року чотириста-дев'ятсот гривень, сорочки коливаються від чотирьохсот до вісімсот гривень, взуття обійдеться у двісті-дев'ятсот гривень. Окремим попитом користуються патріотичні вишиванки. Їх ціна в залежності від моделі та вишивки варіюється від чотирьохсот гривень і вище. Що стосується спортивних костюмів, ціна на них коливається від п'ятисот до тисячі гривень, а деякі моделі навіть коштують більше за тисячу.
Пользуясь случаем, хочу пригласить деток и их родителей посетить наш магазин и приобрести красивые новинки для нового учебного года. Несмотря на сегодняшнее положение, будем Держаться, будем настраиваться на учебу и на позитив.
Шкільний портфель – важливий атрибут кожного учня. Батьки дуже ретельно ставляться до його вибору, щоб дитині було зручно його носити. Для першокласників в основному купують портфелі з ортопедичною спинкою. Їх ціна коливається від восьмисот до півтори тисячі гривень, розповідають продавці. Ще один не менш важливий пункт підготовки до школи – закупка канцелярського приладдя, яке теж вильється батькам, особливо першокласників, у непогану суму. Про ціни та різноманіття канцтоварів ми розкажемо вам у наших наступних випусках новин. Наталя Гаврилова, Теодор Христєв для програми новин. двадцять дев'ятого серпня відзначається горіховий або хлібний спас, останній із трьох спасів. У це народне свято церква відзначає православне свято перенесення нерукотворного образу Спасителя в Константинополь з Едеси. Докладніше про історію свята розкаже наш кореспондент.
двадцять дев'ятого серпня в Україні відзначається горіховий або хлібний спас, останній із трьох спасів. Горіховий спас або спас на полотні – це третє завершальне свято з трьох літніх спасів. Свою назву отримало, бо святкується наприкінці серпня, коли дозріває та збирається ліщина та волоські горіхи. Горіховий спас є церковним святом, яке присвячене перенесенню з Едеси до Константинополя нерукотворного образу Ісуса Христа у дев'ятсот сорок четвертому році. Відповідно до священного передання, коли Ісус Христос проповідував в Едесі, там хворів на проказу градоначальника Авгарь, який, почувши про нього, не бачачи на власні очі, увірував. Він написав листа, адресованого Спасителю, просячи про зцілення. Передати лист мав художник на ім'я Ананія, якого попросили намалювати Ісуса Христа. Однак художник, як не старався, не міг зобразити Господа. Спаситель побачив його в натовпі і покликав, благословив послати до правителя одного з апостолів, щоб зцілити хворого. Також Христос попросив дати йому воду і убрус, полотно. Він умився і витер обличчя. Так на убрусі закарбувався його нерукотворний образ. Цей образ називають нерукотворним через те, що він виник після того, як Ісус Христос поклав полотно до свого обличчя, і його чудове відображення залишилося на ньому. Також свято відоме як Нерукотворний Спас або Спас на полотні. За традицією, двадцять дев'ятого серпня православні відвідують богослужіння, освячують горіхи, зерно та готовий хліб. Також в храм можна принести яблука та мед, якщо не встигли освятити їх у минулі спаси. Освячені продукти несуть додому, де пригощають усіх рідних. Катерина Кисельова для програми новин.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять сім гривень вісімдесят три копійки, продати за тридцять вісім гривень шістдесят три копійки. Євро купівля сорок одна гривня п'ятнадцять копійок, продаж сорок дві гривні одна копійка. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу тридцятого серпня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, вдень короткочасний дощ, гроза. Вітер південно-східний шість-одинадцять метрів на секунду. Під час грози пориви чотирнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі двадцять два — двадцять чотири градуси, вдень тридцять один — тридцять три градуси.
В Одесі ясно, без опадів, вітер змінних напрямків шість одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі двадцять чотири двадцять п'ять градусів, вдень двадцять сім двадцять вісім градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на ютуб-каналі Izmail T V Online та у соціальній мережі Фейсбук. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.